Вітаю, друзі! І сьогодні я вам покажу найпростіший спосіб, як зробити удочку з боковим кивком і використовувати цю удочку з поплавчанкою за декілька хвилин. Для цього нам потрібно купити зимовий отакий кивочок. На цьому кивочку найцінніша є запчастинка. От я її зняв, виглядає вона ось так. Нам потрібно дві таких запчастинки. Що ми робимо далі? Беремо зажигалочку, легенько прогріваємо тюльпанчик. Я це вже зробив до цього. От, знімаємо наш тюльпанчик. Після чого ми одягаємо нашу резиночку. Резиночку бажано підібрати так, щоб вона плотненько заходила на вашу вудочку. Одну одягаємо, після цього одягаємо другу. От наших дві деталі вже є. Беремо клей, проклеюємо нашу вершинку і одягаємо тюльпанчик обратно. Після того, як тюльпанчик одягнули, беремо клей і знову промазуємо металеву частину. Промазали і одягаємо по горизонталі, виставляємо нашу ось цю резиночку по відношенню до кілечка. Після цього я використовую ось такий боковий кивок. До цього я використовував кивок триста шістдесят, але він мені незручний, тому що при кріпленні лесочка попадає то сюди, то сюди, то за болтик. І це дуже незручно, коли ти в човні і потрібно його відчіпляти. Тому від таких кивків я відходжу. В даному випадку ось такий кивочок, тут немає за що зацеплятися. Після того, як ми проклеїли оцю резиночку, ми одягаємо кивочок зверху. От в цьому місці він не буде тертися по вершинці, тому що в даному місці тут металевий тюльпанчик, метал стоїть на металі. Резиночка тримає одну частину, а другу резиночку ми попередньо одягаємо, щоб зрозуміти, де нам треба її приклеїти. От. Ось в такому вигляді і в місці треба її теж приклеїти, щоб вона була по горизонталі. Дві резиночки в нас по горизонталі. В результаті, що ми маємо? Дуже швидке зняття бічного кивка, і при цьому Удочку ми можемо використовувати як на кивок, так і на поплавчанку. При виважуванні кивок взагалі нікуди не дівається, він стоїть в м'яких частинах. От, рибку виважуємо, працює шикарно. Якщо треба зняти, от, ми легенько рукою його знімаємо, і у нас на нашій удочці залишиться тільки два оцих от силіконових чи резинових отаких от крепіжа. Вони будуть з вами постійно. На поплавчанку, коли будете рибачити, вам вони не будуть заважати. Але якщо ви захотіли порибачити на кивок, от, дуже швидко ви одягнули і рибачите. Кивки можуть бути різні по жорсткості. В даному випадку це в мене кивок до півтора грама, але можна використовувати і до двох, і до трьох, відповідно, прямо на рибалці, в залежності від місця лову, від того, що нам потрібно, ми беремо інший кивок його, вставляємо, протягуємо лесочку і рибалимо. Так що, друзі, отака я от цікава штучка, лайфхак від мене. От, кому сподобалось, друзі, користуйтесь, рекомендую. Ну і якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, підпишіться, за що я вам буду дуже вдячний, та поставте лайк. До зустрічі! Зустрінемося на рибалці з боковим кивочком.
Ось, ось, я взяв. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Нормально, нормально. Сюда. Давай. Да давай, иди сюда, красавчик.